Привіт! Якщо ти прокидаєшся о 5 ранку, видаєш гучні незрозумілі звуки при умиванні, а потім гримиш каструлями на кухні, ці лайфхаки точно не для тебе. Ти й так усі знаєш. Ну, а якщо ні, тоді мотай на вус, сина. Зараз батя покаже парочку лайфхаків, чи як ви їх там називаєте. На сніданок у баті є всього два варіанти. Якщо пельмені вже стали поперек горла, залишається ролтон. Верхню частину пачки після відкриття не зриваємо, вона нам ще знадобиться. Набираємо в каструльку води і ставимо на плиту підігріти, адже електрочайник тягне купу зайвих кіловат. А після того, як вермішель залита водою, каструлькою можна ще й запаяти верхню частину. Так сніданок запариться швидше та буде смачніше. Мити посуд, як усі, теж дороге задоволення. Для цього батя ловить краном потрібний напір води, десь між крапельками та тоненькою цівкою. Таку маленьку цівку не рахує лічильник, а значить, вода абсолютно безкоштовна. Мий, скільки душа забажає. Зате перед виходом із дому батя обов'язково причепуриться і умиється так, що бризки розлітаються в усі сторони ванної. А як тільки крапельки висохнуть, на всіх блискучих поверхнях залишиться купа негарних розводів. Але батя знає, що якщо притирити у мами шматочок паперу для випічки, він відмінно впорається з очищенням всієї сантехніки. А оскільки такий папір просочений воском, ще й захистить його на кілька днів від води. Прям як антидощ для машини. Нє, бать, з машиною так не прокатить, можеш не намагатися. Ну і Бог з ним, все одно зараз у село їхати, пилюку підіймати. За кермом батя обов'язково врубить улюблений трек і згадає, як в його молодості дороги були рівніші, а машини надійніші.
Ірландцям забивають два голи. Кап-кап-кап.
Да, хай йому грець, щоб воно скисло. На ямці чи то кардан погнувся, чи то лонжерон перекрутило. Казав Михайловичу, треба було міняти той подшипник.
Роботи на 2 хвилини.
Батя, звичайно ж, не дурний і сам з усім розбереться. Треба от тільки машину припідняти. А крутити цей домкрат батя не збирається, у нього на все знайдеться свій метод. Чіпляємо гачок у домкрат, а рукоятку фіксуємо патроном шуруповерта. І усе, діло зроблене за півсекунди.
А 10 зайвих хвилин краще у лазні посидіти, і там, і там спітнієш, як то кажуть, але є нюанс. Тим часом батя так нічого й не полагодив, зате руки тепер усі в сажі та мазуті. Ну нічого, і на цей випадок у баті є лайфхак. Потрібно завжди думати заздалегідь, тому ще пару днів тому батя серед непотрібних баночок-скляночок знайшов якраз одну підходящу для діла. У ній був якийсь крем, його ми вичищаємо і беремо справжнє господарське мило. Його нарізаємо на дрібні шматочки, смужки та кубики, як душа забажає, і потім закладаємо у банку. Заливаємо туди трохи води, закриваємо і відправляємо настоятися приблизно на добу. І тепер у нас завжди із собою справжня автопаста, щоправда, ще не дороблена. Залишилося лише засипати трохи соди і пару жменьок піску в якості абразиву. Перемішуємо і усе. Така паста з рук відмиє будь-яку грязюку, а мужики знають, як важко буває відмитися після гаражу. Паста нічим не гірша за магазинну, зате дешевша разів у 10. Те, що лікар прописав, як то кажуть.
Михалич! Тяги повідривало, лонжерона трохи підігнула. Зможеш зробити?
Довелося все ж таки заскочити на сервіс.
Здоров, Михайлович.
Михайлович мужик те, що треба, завжди знає, як зробити чітко і швидко. За останній рік разів 20 уже у нього був і жодного разу не підвів. Машинка їде.
Машинка ебет.
Готово! Соточка.
Правда, дере іноді собака, як з чужих, ну. Ай, пес з тим лонжероном, треба ще ж і масла долити. Тойота надійність во, але буває масло кудись зникає, хулігани, напевно, зливають. А щоб зайву соточку заощадити, батя знає, як можна самостійно масло долити. Ставимо щуп в маслозаливну горловину і з баночки ллємо прямо на щуп. Так, учись, сина, поки я живий, і жодної крапельки не проливається. Лишилось тільки застрахувати ластівку, а батя не тільки економний, а ще й прогресивний. Тому він знає, що за допомогою Hotline Finance можна застрахувати авто за 2 хвилини та ще й зекономити пару сотень.
Автоцивілка, каско чи зелена картка. Тут є усе й одразу. І не треба нікуди йти і ні з ким говорити.
Обираєте страхову, вводите дані авто, платите й усе готово.
Ха, батя ще й не таке знає.
Причому й так дешевше, ніж офлайн страхування. Так я вам ще й промокод дам на знижку. Мінус 50 гривень на автоцивілку за промокодом BURST50 і мінус 10% на зелену картку за промокодом BURST10. Посилання та промокоди будуть в описі. Ну а ми нарешті поїхали у село.
Ех, добре в селі, та роботи ще не початий край. Поля не орані, дрова не колоті. Дрова, до речі, ще треба на зиму запасти, отож з цього й почнемо. Візьмемо із собою найнеобхідніше і відправляємося в ліс. Ліс у нас казенний, тому беремо всього і побільше, і сухих гілок, і товстих колод. Зайвого в господарстві не буває. Але батя не тільки запасливий, а ще й трохи креативний, а тому він придумав деяку приблуду. Беремо рівну красиву колоду і робимо кілька кругляшків. Тепер потрібно шліфанути їх наждачкою, спочатку більш зернистою, а потім дрібнішою, поки поверхня не стане як дзеркало. Із цих зрізів ми зробимо справжнісіньку картину. А знадобиться нам лише роздруковане на принтері зображення. Беремо клей ПВА та наносимо його рівномірним шаром спочатку на дерево, а потім і на саму картинку. Зайвий клей виганяємо пластиковою карткою і чекаємо, поки наша саморобка висохне. Рівно за добу беремо великий контейнер з водою і окунаємо туди наші дерев'яшки. Коли ті повністю просочаться водою, обережно і поступово прибираємо папір пальцями. Процес неважкий і навіть у чомусь медитативний. І ось ми бачимо, як під папером на дереві залишається наше зображення. Як бачиш, такі дощечки з зображенням зробити зовсім неважко і майже безкоштовно, зате який крутий виходить подарунок. Залишається тільки покрити їх лаком для подальшого зберігання і захисту від зовнішнього впливу. І ось наш подарунок для Михайловича готовий. Він точно такому зрадіє. А якщо наснаги стане, можна ще й для жінки один зробити. За всі роки життя батько вже здобув найвищий рівень рубки дров. Але як би добре ти не рубав, колоди все одно розлітаються в різні боки. А от якщо взяти невелику шину, покласти її на пеньок і колоти дрова уже в ній, дерев'яхи нікуди не летять. А отже, ми зберігаємо дорогоцінну енергію, економити треба. І тому на пікнік із сином можна взяти всього одну колоду, розколоту на 4 рівні частини. Потім сокирою витесуємо внутрішній кут з кожної колоди, так щоб усередині вийшла дірка. Тьфу ти, не дірка, а отвір. А у найменшої з колод нижню частину сточуємо як кілочок.
Це буде підсос повітря. Скріпимо нашу штуковину шматочком проволоки і маємо справжнісіньку фінську свічку, зроблену однією тільки сокирою. Всередину закидаємо хмизу та дрібних паличок. Розпалюємо і маємо відмінне місце для приготування їжі.
Максим.
Можна і чаю зварити, і сосисок посмажити, вогню на все вистачить, адже горить одна свічка близько години. У магазинах такі продаються за ціною пачки дров, але слава Богу, у баті руки звідки треба ростуть. Цими руками він може навіть звичайну зубочистку перетворити на справжній снаряд. Кладемо зубочистку на середній палець, притискаємо великим і потім ніби даємо їй щелбан. Такий скіл набивається роками.
На. Та не так ти болван, блядь.
Як і скіл випивання пляшки лимонаду за 3 секунди. Ось де справжнє торнадо в пляшці, а не те, що у ваших тіктоках показують. Ну а ввечері за мангалом батя і друзів може здивувати. Ось вам найлінивіший спосіб розпалювання вугілля. Відкриваємо пачку вугілля зверху і заливаємо всередину пів банки розпалювача. Щоб усе вугілля просочилося, залишаємо хвилинок на 5. А тепер підпалюємо пачку прямо як вона і стоїть. Завдяки паперу почне горіти вугілля, яке вже просочене розпалювачем. Згодом пачка сама розвалиться і розсипане вугілля вже не загасне. Через 10 хвилин просто поправляємо палицею і можна готувати шашличок. Ай-яй-яй, у цій справі батя спец. А ось на гітарі, на жаль, грати так і не навчився. Зате у нас є Михайлович, який мало того, що сам зіграє, так ще й навчить інших, як зіграти мелодію на одній струні. Дивись, смикаємо нижню струну, потім ставимо палець на верхню точку, смикаємо ще раз, відпускаємо і знову смикаємо. Після цього те саме робимо біля крапки трохи нижче. І остання нота, третя зверху крапка. Ось і все, отримаємо найпростішу мелодію.
Бокальчик. І отак ножі.
Що ж, сподіваюсь, батя сьогодні не підвів. Не забудь підписатися, якщо відео тобі сподобалось. А, і ще, якщо ви наберете тут 40 тисяч лайків, батя знову збереться і підкине вам ще з десяток лайфхаків. Ну ось, наче все. Па-па!